Доброго дня! Вас вітає розсадник, садовий центр, інтернет-магазин декоративних рослин Проксіма. Зараз до вашої уваги пропонуємо ми акційну пропозицію Бирючина Атровіренс. Це рослина, яка в радянські часи була дуже популярна і використовувалась для живоплотів. Рослина, яка дуже стійка для міського клімату, майже немає шкідників природних в Україні. Невибаглива, на мінімум поливу, посадили, прижилося, можна навіть не поливати. Але якщо ми хочемо з неї отримати кулю, то треба стригти, доглядати, поливати. От, ми пропонуємо вам в даному випадку акційна пропозиція. Це куля. Висота вісімдесят метрів. Ну, висота дорівнює діаметру. вісімдесят метрів – це чотириста п'ятдесят гривень. І десь вісімдесят сантиметрів триста дев'яносто гривень. Знову ж кажу, це роздрібна ціна. Ком важить тут, коми ми тут формуємо величезні. Вони важать по кілограм сорок. Зараз похолодання йде літнє, незвичайне для цієї пори року. Ми їх копаємо активно. Доставка, доставка по Києву щодня відбувається. Шар кулі дуже гарні, ми їх стрижемо регулярно. Чекаємо ваших замовлень. Дякую.